Катрусю, обережно, бо там бджілка, ти видиш? Де бджілка, там не рви. Добре, донечко? Добре.
Да.
Катрусю, лише шапочку. Там, де бджілка, та не, не бери в ту квіточку.
Да и бджілка, там может была да бджілка.
Угу.
Какой? Я понравилась мама. Это растут на нас.
Угу.
Главное, типа это будет соус, а я буду танцевать. Спокойно, так.
Друзі, всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі Мамина Помічниця. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, будемо готувати дуже смачний та корисний мед з кульбаби. Рецепт дуже простий, мед легко готується, головне назбирати квіточки, з яких можна в подальшому готувати мед. Цей процес мені допомагала моя помічниця, я показала вам. І ось з тих квіточок ми приготуємо такий смачний, корисний лікувальний мед. Також додаю цей мед у різну випічку. Тому запрошую усіх залишатися разом з нами і давайте приготуємо його разом. Так, квітки я приготувала, а саме я їх добре промила, шапочки кульбаби, наміряла воду, вливаю в каструлю літр води і так само літр шапочок кульбаб. Нараз скажу, що є багато таких людей, які не миють косиці. Але ми кажемо на, на квітки косиці на закарпатській мові. Але я одна з тих, яка промиваю, так як вважаю, що ну, немає там такого ніч страшного. Добре промиваю і накриваю неплотну кришку, проварюю буквально одну-дві хвилини. Залишаю, аби наші квітки добре настоялися одну ніч у холодильнику. У мене настоялися ніч у холодильнику, зараз переціджую квітковий настій і буду варити мед.
Добавляю сюди цукор. Нам треба два кілограми цукру. Рецепт дуже простий, нескладний, як бачите. І саме приготування взагалі нема нічого складного. Добавляю цукор, вмикаю плиту і добре перемішую до повного розчинення цукру. Мед дуже смачний, я часто його використовую в різну випічку. Ви вже могли неодноразово бачити, де я випікала різні тістечка та додавала мед. Саме цей мед я використовую. Так, у мене цукор розтопився. Тепер додаю три чайні ложки лимонної кислоти. Кислоту можна замінити на звичайний лимон. Так, мій мед потихеньку вариться і на ньому робиться такий якби накип. Забираю обичну ложку, збираю акуратно і відразу, як бачите, він стає такий файний, прозорий. Він уже набуває такого кольору, медового, як бачите. І на такому середньому вогні він у мене кипить. І я засікнула з того часу, як він почав кипіти, буду варити його сорок-сорок п'ять хвилин і мед буде готовий. Розливаю по стерильним банкам і закручую так само стерильну кришку. Сякий мед дуже добре зберігається. Зараз, коли він гарячий, та він такий ріденький. Але коли простоїть хоча б вже там, як застине, та простоїть в холодильнику одну добу, то він вже буде набагато густішим. З цієї порції у мене вийшло готового меду два літри та сто міліграм. Смачного, корисного, лікувального меду з квіток кульбаби. Всім рекомендую приготувати мед, так як зараз у нас на дворі весна, сонечко гріє, світить, квіточки розпустилися, то ви маєте можливість назбирати квіток та приготувати для себе та своїх рідних такий смачний та корисний мед. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба. Божих вам благословінь і до наступних смачних зустрічей. З вами сьогодні була Мальвіна і Катеринка.